Добрий вечір. Усім сьогодні я предлагаю салат «Снігова фантазія». Яйце 3 штуки, картопля 2 штуки, морква 1 штука, консерва в маслі 1 баночка, вершкове масло 30 грамів, майонез 150 грамів. Натираємо на крупній терці картоплю, моркву, консерву розімнемо виделкою. Цибулю червону дрібно поріжемо. Яйця розбираємо на білок, натертий на крупній терці, і жовток натираємо на мілкій терці. Збираємо салат. На низ кладемо картоплю, солимо, перчимо, сіточка майонеза. На неї потерта морква, сіль і чорний перець. Повторюємо. Після всіх слоїв. Після всіх слоїв цих кладемо консерви. Далі цибулька, на неї сіточку майонезу. Далі натерте вершкове масло. Потім яєчний білок, майонез кладемо. І останній слой мелко натертий жовток яєць. Прикрашаємо весь салат на свій смак.